Просто інколи нам так хочеться довести свої чесноти до досконалості, що будь-яка недосконалість починає лякати. А може, дозволимо собі просто бути. Досконалість залишимо для мистецтва.
І так важливо вчасно зупинитись і зробити крутий поворот, щоб почати рухатись у інший бік, у напрямку власних мрій, цілей і бажань, але тільки зі своєю головою на плечах.
Чому моя душа так болить? Чому в моїй душі все горить? У-у-у. Все так болить, пече, горить. Але точно знаю, ти все подолаєш, прийдуть ті часи, часи. Я дам тобі крила, разом полетіти. Я дам тобі силу, силу, аби жити. Я дам тобі подих, хоч би останній, проведу по сходах, де живе кохання. Я вірю, переможу знов життя. Я бачу твоє світле майбуття. У-у-у. І буде знов моя любов, вірою у мрії, стежкою надії прийде знов любов, любов. Я дам тобі крила, разом полетіти. Я дам тобі силу, силу, аби жити. Я дам тобі подих, хоч би останній, проведу по сходах, де живе кохання. Я дам тобі крила, разом полетіти. Я дам тобі силу, силу, аби жити. Я дам тобі подих, хоч би останній, проведу по сходах, де живе кохання.
Я дам тобі крила, разом полетіти. Я дам тобі силу, силу, аби жити. Я дам тобі подих, хоч би останній, проведу по сходах, де живе кохання.
Знаєте, я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє й чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди, запрошують в гості, я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.
Ой-ой, нам же вищої посади не треба тільки зорепади. Ой-ой, бо там, де цвітуть мої сади, моя душа втече туди. Ти налий мені вина, яка то дивина, вже лихо бачила, а щастя марила.
Сьогодні, мила, день буде прекрасним, і на морозі розцвітуть сади. І сонце нам світити буде ясно, все буде так, як того схочем ми. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні. Сьогодні, мила, день буде як треба, і в темнім небі зорі спалахнуть. А потім нам з тобою, якщо треба, вони із неба в руки упадуть. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Знають тебе, знають про нас, ми перев'язані стрічкою. Ловиш людей, злови мене хоч раз, бо ж я прикинуся річкою. У твоїх руках час біжить, як вода, розмиває мої береги у моїх очах світ, то твоя біда, ти сама прилетіла сюди. Ріками, росами, дрібними сльозами. Опаду, опаду. Таке вперше. Перший день літа, хоч і досі зима, таке вперше. Люди живуть не по своїх хатах, таке вперше. По світу розкидана кожна сім'я, таке вперше. Віра в майбутнє, як ніколи жива. Вперше весна промайнула сама, рідним лише в телефоні слова. Життя дедалі зупинився лише час, за тобою тужу, ніби нема більше нас. Я так давно не чую голос твій, і на серці лиш нестерпний біль. Я відчуваю, як мені стає зле, повірити не міг, але таке вперше. Перший день літа, хоч і досі зима, таке вперше. Люди живуть не по своїх хатах, таке вперше. По світу розкидана кожна сім'я.